Картина, тому що ми знаємо, як певні, певні точкові моменти можуть подаватися в деяких медіа і викликати поки що не паніку, але хвилювання населення. Чи дійсно є серйозний спалах гепатиту А в Києві, і чи він розростається, чи він локалізований, що, що відомо?
На сьогоднішній день дійсно у нас є трохи більше сорока чоловік, які задіяні в спалаху гепатиту А. Це і дорослі, і діти. Частина з них госпіталізована, частина з них знаходиться під наглядом. Спалах гепатиту А, скажімо, це один із перебігів цієї хвороби. Тобто у нас є спорадичне захворювання, поодинокі випадки, а іноді при певних обставинах, можливо, якісь там порушення водопостачання, можливо, аварія на водопроводі, можливо, певні продукти харчування чи питна вода можуть призводити до збільшення кількості захворілих, як ми спостерігаємо в даному випадку. Фахівці Центру контролю профілактики хвороб міста Києва проводили картографію і визначили чітку локалізацію цього району. Ну, там визначений він кількома вулицями, і там зараз працюють саме щодо перевірки, чи були певні аварії на водопроводі, чи були якісь надзвичайні ситуації. Річ у тім, що інкубаційний період гепатиту А в середньому тридцять п'ять днів. Тому ці випадки, що ми зараз виявляємо зараз хворих, нам потрібно ретроспективно вивчати ситуацію, вивчати саме документально, що було тоді, тому що це було понад місяць тому. На сьогоднішній день велику увагу приділяють активному виявленню хворих і інфікованих, оскільки гепатит А може перебігати і в субклінічній формі, безжовтяничній, і навіть безсимптомній. Тому для цього виділений спеціальний, навіть є вже автобус, де люди можуть прийти і здати швидкі тести на гепатит А. Є робота первинної ланки, сімейних лікарів, які оглядають контактних, а в першу чергу Центр контролю профілактики хвороб визначив коло контактних осіб. Тобто зараз проводяться всі заходи щодо локалізації. Особливу увагу також приділяють роботам на водопровідних мережах, тобто проводиться контроль, щоб не допустити ніяких інших ускладнень чи забруднень водопровідної води. Вчора в Києві проведена комісія ТЕБ Т Н С, де це питання було озвучене. Йшла мова про чи наявна достатня кількість ліжок у разі можливого там певного збільшення. Поки що ситуація контрольована і фахівці, як фахівці профілактичного напрямку, так і лікувальні, лікувальники зараз працюють над тим, щоб ця проблема була максимально швидко локалізована і припинена.
А наскільки тяжкий стан у тих, хто в лікарню потрапив, і які найгірші сценарії розглядають, якщо все-таки буде масштабуватися спалах?
Ну, скажімо так, що гепатит А, він не характеризується тяжким перебігом і частіше госпіталізація навіть більше відбувається почасти із метою ізоляції, скажімо, від контакту. Тобто особливою якоюсь там терапія симптоматична, от, тобто особливо тяжких там ускладнень немає, тому що здебільшого вражуються в даному випадку клітини печінки, але лікування симптоматичне дає хороші наслідки і можна вийти з хвороби навіть абсолютно без наслідків для організму. Стосовно того, як надалі може розвиватися ситуація, ну якщо дивитись по динаміці, як вона відбувалася там за останній тиждень, то поки що прогноз, такий прогнозована ситуація. І, але для цього, щоб ми могли мали точні дані, зараз проводиться саме обстеження контактних і щодня відслідковуємо про кількість, там, про збільшення, для того, щоб не пропустити якихось моментів, які могли випасти з поля зору. Ну, поки що ситуація знаходиться під контролем, і я сподіваюся, що це повинно закінчитись з найменшими втратами.
Теж на це, на це сподіваємося. Далі хочеться поговорити про іншу хворобу. З початку року в медіа з'являється інформація про спалахи кору. На початку року це були Закарпаття і Чернівецька область. Зараз знову в фокусі уваги Київ. Тільки в квітні майже тридцять випадків. Ну, по-перше, чому знову кір на слуху? І е, знову ж таки, чи локалізовано це, це, цей спалах в Києві і що, і що, що з цією хворобою?
Скоро дещо інша ситуація, оскільки кір – це гостре респіраторне інфекційне захворювання, яке дуже-дуже легко передається від людини до людини. Якщо гепатит А достатньо е, помити руки, можливо, обробити антисептиком і вживати воду належної якості і продукти, тобто там після термічної обробки ним е, не так може вже й легко заразитися, якщо ви дотримуєтесь елементарних правил особистої гігієни, то кір дійсно дуже швидко може розповсюдитись. Це віднесений саме навіть не до повітряно-крапельних, а до повітряних інфекцій, тому що аерозоль може тривалий час знаходитись в повітрі, і навіть людина може, по ідеї, інфікуватись у приміщенні, де перед тим був хворий, і не обов'язково хворий. Це може бути людина за кілька днів до початку хвороби, вона навіть може не знати, що вона захворіла. Кір, він має середньобагаторічну динаміку захворюваності, через те кожні п'ять-шість років відбувається природнє збільшення кількості випадків захворювання на кір, але потрібно підкреслити, що кір, як правило, вражає людей, які не були щеплені згідно з календарем щеплень. Тобто ключова задача і ключова профілактика захворювання на кір – це щеплення. По календарю щеплень діти в один рік і в шість років, а в разі наявності контактних осіб вони можуть щепитися і дорослі. Для цього в Україні більш ніж достатньо безкоштовної вакцини проти кору. Звернутися потрібно всього лише до свого сімейного лікаря або заклад первинної медичної допомоги за місцем проживання, і ви отримаєте це щеплення. Тому кір, як правило, вражає тяжкі наслідки для людей, які не щеплені були або в яких є пропуски в календарі щеплення. Тому тут велика увага саме батьків до щеплення своїх дітей. Або, наприклад, хто знає, що він не був щеплений з ряду причин, порадитись з лікарем і щепитись навіть в дорослому віці. Ще є окрема історія. Я б не сказав би, що Київ зараз на сьогодні займає ключове значення у спалахах кору. Ні. Більша частина випадків кору зараз знаходиться спалахів, зокрема в Вінницькій області, там раніше там Чернівецька область. Чому? Перші випадки спалаху кору в минулому році почали фіксуватися в Європі. І саме Румунія, Угорщина, і саме контакти і через кордон, через кордонні, там де міграція населення, саме привели до того, що саме з цих областей кір і саме з тих країн зараз почав, прийшов до нас. І потихеньку кір знаходить неімунних, нещеплених людей. Тому з ним набагато простіша історія, просто треба дітей вчасно щеплювати, і хто з дорослих не щеплений був в контакті, також щепити.
Зрозуміло.
Дякуємо вам дуже. Михайло Россат, генеральний директор Центру громадського здоров'я, доктор медичних наук, був з нами на зв'язку. Дякуємо.